О, консультант, допоможете? О! <laughs> Консультант! <laughs> Допоможете?
Я якось не так виглядаю, що смішного.
Та це просто слова передаються у ноги чи з ряди сміху. Що вас цікавить? Що вас цікавить, містер Зализаний чубчик?
Нормальна в мене зачіска. А це у мене зачіска.
Що за ряди сміху?
Ну, 1 квітня. Дивись. Оп! Ха-ха. Розумієш, ми просто товар виставили там з прикольчиками, зі сміхом, от просто воно і передають сміх, а не слова. <laughs>
Тобто, виходить, клієнт чує не мене, а прикол.
Ну, типу того. Слухай, краще просто підійди до нього і спитай, що йому треба.
Я зараз підійду.
Я зараз пукну.
Що?
То що вам підказати?
Мені треба якийсь прикол на 1 квітня.
Смикніть за палець.
Та не такий прикол, мені треба якийсь товар на 1 квітня.
А, ну я так і думав. Ходімо в ряди сміху, щось підберемо.
Ходімо.
Підходить вам?
Ну так, це конструктор какашка.
Да, все правильно.
Прекрасно, тоді я на касу те, що треба. І в мене нормальна зачіска.
Звісно.
Оце в тебе почуття гумору.
Дякую.
Скажи, прикольний прикол, а? Через два ряди кричав до тебе. <laughs> Все, досить ржати. Ходімо працювати.